сто бронежилетів четвертого типу захисту отримали бійці Тростянецького Д Ф Т Г від Львівського оборонного кластера.
Приїхали зі Львову з метою забезпечити захисників нашої держави необхідним засобом захисту. З перших чисел березня ми працюємо. Це наш бронежилет, четвертий клас захисту, сертифіковано, опробовано і вже, вже працюючий.
До слова, Львівський оборонний кластер – це волонтерська неприбуткова організація, яка об'єднує спеціалістів оборонних підприємств, волонтерів та виробничі потужності з усієї країни, аби забезпечувати захисників України якісними та перевіреними бронежилетами. Також має власну лабораторію для тестування готової продукції і визначений Міністерством оборони України основним координатором волонтерського руху із виготовлення бронежилетів. За словами представників організації, починаючи з березня дві тисячі двадцять другого року цілком безкоштовно було виготовлено та укомплектовано для Сил оборони України майже дев'яносто тисяч бронежилетів.
Додатково ми розвозимо зараз медичні бронежилети. Хлопці були в Чернігові, ми були тільки що в Сумах, далі на Харків.
Про потреби тростянецьких бійців у Львівському оборонному кластері дізнались під час знайомства з головою громади та командиром Д Ф Т Г Юрієм Бовою на форумі у місті Жешув. Тож, користуючись нагодою, очільник громади подякував львів'янам і всім, хто долучився до такої важливої справи.
Приємно, коли слова не розходяться з ділом, він сказав, не обіцяю, але спробую щось допомогти. Бо, на жаль, чомусь обласна раніше адміністрація не інформувала людей про потреби таких підрозділів, як наш підрозділ, Д Ф Т Г, до кінця, що є така необхідність забезпечення і так далі. Я дуже дякую, що не забули моє прохання, що сьогодні тут тростянці, скажу чесно, сказали спочатку, що буде п'ятдесят, через неділю кажуть, хлопці, сто, все, всім, щоб ми всім забезпечили, і навіть в нас ще буде трошки там резерв поповнення, зараз ми над цим працюємо, щоб всі були з бронежилетами. А далі працюємо ще по каскам. Тисну руку. Дякую.
Дякую, пане Юрію. Я, в свою чергу, так само, хлопці, вам, в першу чергу, дякую за те, що ви робите для оборони України. Фронт недалеко, ми всі це розуміємо і тому відгукнулися на прохання голови, тому що, ну, власне, це найважливіше – захистити вас всіх. І ми розуміємо, що сьогодні ця, ці, ці, ці бронепластини, ці бронежилети, які ми привезли, які насправді зроблені в Україні силами таких самих звичайних українців, які сьогодні, завтра хтось з нас, кожен піде так само боронити нашу землю. Але сьогодні ви на передовій. І саме головне, щоб ви були захищені. Я, в свою чергу, хочу подякувати і е, міській адміністрації, яка організувала роботу, яка працює, їздить, комунікує. І, власне, те, що, про що ви казали, де ми зустрілися, це дуже важливий був майданчик комунікації, де навіть українці за кордоном почули один одного. І, власне, в результаті ця допомога приїхала до вас. І ми, ну, впевнені, що це дійсно потрібно. Так що дуже дякую теж донаторам і дуже прошу всіх, хто нас чує і бачить сьогодні, долучатись до ініціативи Львівського оборонного кластера щодо захисту наших бійців. Слава Україні!
Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.